Коли мама телефонує, вона зовсім не хоче тебе турбувати. Їй не потрібні важливі новини чи великі події. Їй просто хочеться почути твій голос, дізнатися, як ти, переконатися, що в тебе все гаразд. Це її спосіб сказати: «Я думаю про тебе, я хвилююсь, я люблю тебе». У кожному її дзвінку турбота, яка не вимагає нічого у відповідь. Вона не завжди вміє говорити пафосно чи красиво, але її коротке «ти поїла?» або «одягнись тепліше» – це теж любов. Чиста, безумовна, справжня. Цінуйте ці дзвінки, відповідайте, навіть якщо зайняті, навіть якщо втомлені. Бо прийде день, коли телефон замовкне, і ви зловите себе на тому, як хочете ще раз почути те просте: «Доню, ти як?» І вже не зможете. Тож поки мама дзвонить, слухайте, відчуйте її серце у кожному слові. Бо материнський голос – це те, що лишається в душі назавжди. І саме з нього ми, часто не помічаючи, черпаємо свої сили.